Дуже просте практичне правило для бізнесу. Починати з найпростіших речей. Так прийде прогрес, сказав Марк Цукерберг, засновник соціальної мережі Facebook, який 2008 року став наймолодшим мільярдером у світі. Що ж, почнімо і ми. Вставні слова, сполучення слів, речення виражають ставлення мовця до висловлюваного, указують на джерело інформації, пов'язують між собою думки, привертають увагу до змісту речення. Певна річ, підлітки сьогодні володіють багатьма сучасними навичками. Такі конструкції легко можеш вилучити з речення, не порушуючи змісту та будови. Підлітки сьогодні володіють багатьма сучасними навичками. На письмі вставні слова відокремлюють комами. Порівняй два речення. І, може, вважаєш, що зараз тебе забезпечують батьки, тож думати про економію не варто. Ти подорослішаєш і, може, зрозумієш, що потреби людей різноманітні та постійно зростають, а ресурси обмежені. Як думаєш, чому в першому реченні кому ставимо лише після вставного слова, а в другому – коми з обох боків? Підказка. Зверни увагу на «і». У першому реченні «і» виконує роль підсилювальної частки, тому між нею та вставним словом коми не ставимо. У другому реченні «і» – сполучник, що з'єднує однорідні присудки. Він не стосується вставного слова, тому «може» відокремлюємо комами з обох сторін. Якщо вставне слово стоїть після сполучника «а», то кому можна ставити або не ставити. Із грошима в людини з'являються різні можливості. Хтось не думає про майбутнє, а навпаки задовольняє миттєві потреби. Сполучник «а» не стосується вставного слова, тому між ним та навпаки ставимо кому. Із 14 років підлітки в Україні мають змогу працювати офіційно, а отже, назбирати кошти на купівлю нового смартфона чи на відпочинок. Сполучник «а» стосується вставного слова, тож між ними кому не ставимо. Щоб перевірити себе, потрібно просто вилучити вставне слово. Як бачиш, у першому реченні сполучник «а» поєднує однорідні присудки не думає, а задовольняє. У другому ж виникає граматична помилка. Між двома вставними словами, що стоять поруч, ставимо кому.
Певна річ, виходить, маючи правильну ідею та навички наполегливо працювати, можеш навіть розпочати свою справу. Потренуйся. Розстав пропущені розділові знаки. Ранній підробіток розвиває в підлітків упевненість, стресостійкість і, безумовно, здатність вирішувати важкі завдання. І, може, тобі варто зрозуміти, що не існує схем швидкого збагачення. Улітку ти матимеш більше можливостей для заробітку, а може, і для розвитку власної справи. Для дітей віком 14-15 років можна знайти багато варіантів заробітку, але, правду кажучи, для цього треба докласти зусиль. Крім вставних, речення можуть ускладнюватися вставленими конструкціями, які передають додаткову інформацію, зауваження до основної думки. Молодь 21 століття, уяви собі, має більше можливостей власної реалізації, ніж раніше. Вставлені конструкції не є членами речення, виступають ускладнювальними компонентами. Розділові знаки в реченнях ускладненими вставленими конструкціями розставляємо залежно від інтонації. Якщо інтонація вставного речення майже така ж, як в основному, ставимо коми з обох боків. Стати успішним, як свідчить практика, можна за допомогою улюбленого заняття. Якщо тон понижено, вимову пришвидшено та за змістом вставлена конструкція вирізняється, відокремлюємо дужками з обох боків. Ти можеш визначити свої уподобання, хоча інколи захоплення можуть змінюватися, і створити прибутковий проєкт. Тире з обох боків ставимо в тому випадку, якщо вставне речення вимовляємо підвищеним тоном, а вимова уповільнена. Творець шведського меблевого концерну «Ікеа» почав свій бізнес, тільки уяви собі, із 17 років. Саме через емоційне забарвлення речення в кінці вставленої конструкції ставимо знак оклику. Якщо тон знижений, ставимо коми і тире з обох боків.
Подумай, скільки ідей, цікавих та нереалізованих, можеш утілити саме ти. В одному реченні можуть бути і вставні, і вставлені конструкції. Наприклад, американський підприємець українського походження Максиміліан Левчин до того, як стати співзасновником PayPal, а цю міжнародну платіжну систему використовують у всьому світі, запустив три безприбуткових стартапи. Запам'ятай, вставні слова в усному мовленні виділяють паузами, а на письмі відокремлюють комами. Розрізняй і, й як підсилювальну частку та і, й, що є сполучником. Якщо вставне слово стоїть після сполучника «а», то кому можна ставити або не ставити. Треба вилучити вставне слово та перевірити, чи не з'явиться граматична помилка. Між двома вставними словами, що стоять поруч, ставимо кому. Крім вставних, речення можуть ускладнюватися вставленими конструкціями, які виражають додаткову інформацію, зауваження до основної думки. Вставлені конструкції не є членами речення, завжди виступають ускладнювальними компонентами. Розділові знаки в реченнях, ускладнених вставленими конструкціями, розставляємо залежно від інтонації. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!